Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні будемо говорити про те, що, ну, по суті, знаєте, життя продовжується. Так, найголовніше сьогодні – це наша перемога. Війна, на жаль, продовжується вже майже два роки поспіль, але ми розуміємо, що так довго поставити на паузу життя просто неможливо. Діти мають розвиватися, мають отримувати освіту. Не лише діти, а й дорослі, які хочуть це робити. І саме тому є певні речі, які робляться для того, щоб вони таку можливість мали навіть під час війни. В нашій студії сьогодні народний депутат України Олексій Гончаренко. Вітаю вас, Олексію.
Вітаю вас.
І в нашій студії він не просто так, а є нагода, є привід. В Одесі відкривається ювілейний вже центр Гончаренка, Гончаренко-центр, так? Так. І ювілейний насправді для Одеси, п'ятий, це тільки в Одесі, а взагалі-то по країні тридцятий, тридцять таких центрів, які працюють. До речі, Олексію, а коли перший відкрився? От так, щоб згадати просто.
Перші відкрились це, ну, декілька років тому, я, ви знаєте, і точно це було до війни, звичайно.
Угу. Це було до війни, так? А, тобто, тобто.
Це було до повномасштабного вторгнення. Спочатку відкрились перші центри, це були центри для вчителів в сільській місцевості, щоб допомогти їм підвищити їхній рівень.
Угу.
А потім ми вже зрозуміли, що ми хочемо більшого, і відкрили фізичні простори для освіти і культури. І так почалася історія Гончаренко-центрів. Сьогодні це найбільша в Україні, найбільша в Україні мережа освітньо-культурних центрів. І всі активності в наших центрах безкоштовні для відвідувачів. Що це за активності? Всюди, в кожному центрі є англійська мова. І для дітей, і для дорослих. Також різні інші мови – французька, німецька, українська мова, історія, різноманітні заходи, кібербезпека, фінансова грамотність, основи бізнесу.
Угу.
Ну от, знаєте, там йога, танці. У нас в Черкасах центр в Національному театрі, і там є своя специфіка, звичайно, сценічна мова і що хочеш.
Угу.
Тому, в принципі, це вже в кожному центрі є своя якась там, да, фішки, як то кажуть. Але базова активність – це саме вивчення мов для дітей та дорослих. У нас найменшому нашому студенту чотири роки, найстаршим вісімдесят чотири, насправді навіть і більше.
Угу. Угу. Ого, нема, немає обмежень, так? Вікових обмежень, так?
Немає жодних обмежень і вчитись можна в будь-якому віці. До речі, от вісімдесят чотири роки, навіть, здається, вже вісімдесят п'ять, це наш студент, який і танцює в Черкасах, і вчить мову одночасно, і все. Тому закликаю всіх це робити. І дійсно, ми завтра в Одесі відкриваємо наш ювілейний тридцятий по Україні, а в Одесі п'ятий Гончаренко-центр на вулиці Давіда Ойстраха в Сіті-центрі. Я одразу хочу подякувати Сіті-центру, за який виступив тут нам нашим партнером, допоміг в відкритті, надав нам приміщення для того, щоб ми могли працювати.
Я так розумію, це досить великі приміщення, так?
І от,
Якщо стільки різних напрямків, то...
да, це все приміщення достатні, в яких можна проводити і заняття, і виставки, і навіть концерти невеликі.
Угу.
І ми все це робимо по всій країні. В нашу мережу входять центри від Чернівців та Івано-Франківська до Харкова, від Житомира та Рівне, ну, до Одеси, Миколаєва. На жаль, ми були змушені закрити наш центр в Херсоні зі зрозумілих причин. Наш центр в Олешках, це на лівому березі Дніпра, окупований, це поки що єдиний наш окупований, який залишився окупованим центр.
Угу.
Ми дуже сподіваємося і молимося, щоб щонайшвидше він був звільнений. В нас три центри було на Донбасі: Краматорськ, Костянтинівка, Ліман. Знов таки, на жаль, нам довелося їх закрити з зрозумілих причин.
Угу.
Але у нас центр в Дергачах, це під Харковом, був окупований, зрозуміло, звільнений потім, і тепер запрацював. Всього сьогодні працюючи, це буде тридцятий центр, дійсно ювілейний.
Ну, це серйозна е, цифра, звичайно, так? І не можу не спитати, хто може користатися послугами і оціми всіми напрямками, про які ви розповідаєте.
В нас ми відкриті для всіх бажаючих. Звичайно, що є, ну, іноді ми не можемо прийняти, тому що в нас вже набрані групи.
Я про кількість, так, тобто...
Тоді людям, да, тому людям треба просто почекати, і далі вони, їх час приходить.
Угу.
Коли там англійська мова в нас, ми виводимо, ми беремо людей з нуля і виводимо на рівень А два. Це такий рівень, далі вже люди можуть продовжити освіту самі, ми далі вже не займаємося.
Угу.
Тобто ми даємо такий початковий, не можна сказати, якийсь там початково-середній рівень мови, і далі наше завдання допомогти, якби ж підштовхнути людину вчити, розвиватися. Саме, власне, це ми і робимо. Ну і в нас в цьому сенсі дуже класні партнери. Наприклад, одним з наших партнерів є University of Pennsylvania, це один з восьми університетів Ліги Плюща, це Гарвард, Єль, Прінстон і от ЮПенн, і ми з ними співпрацюємо. І, ну і крім всього того, що я вам розповів, освіта, культура, звичайно, як вся країна сьогодні, ми дуже активно займаємось волонтерством, і особливо після повномасштабного вторгнення. За час повномасштабного вторгнення Гончаренко центри передали в Збройні Сили України майже вісімдесят автівок, двадцять п'ять антидронових рушниць, десятки дронів, сотні рацій. І навіть ми придбали самохідну артилерійську установку «Гвоздіка». Бо Русня ж розповідала, що ми будемо зустрічати їх з квітами в руках.
Угу.
От таку квіточку ми придбали для першої штурмової бригади Богуна, це як танк такий, і передали. Про це писала навіть міжнародна преса, що от освітньо-культурні центри дарують в Україні військовим фактично танки. Це важливо, це теж для нас важливий напрямок, яким ми займаємось.
Обов'язково поговоримо про підтримку військових, тому що це не перша така допомога, так, а хочу поставити питання, яке сьогодні буде цікавити абсолютно у всіх. Там немає бюджетних коштів, я правильно розумію?
Абсолютно жодної копійки.
Тобто це все залучені кошти.
І ніколи ми, ніколи ми не жодної копійки бюджетної не отримували.
Перші центри відкривали, власне, за рахунок мене і моєї родини, а далі ми долучили партнерів. В кожному місті у нас є свій партнер, фактично в кожному центрі є свій партнер, але є також системні партнери, все є на нашому сайті, щоб нікому не робити рекламу, можна зайти і подивитися, читаєте, все прозоро.
Угу. Заходьте, читайте, знайомтеся, так. Так.
Можу одного партнера сказати, ми ніяку рекламу не зробимо, бо в нього бізнесу в Україні немає, але це дуже великий британський бізнесмен, член Палати лордів, лорд Майкл Ешкрофт, найбагатший депутат британського парламенту, ну, дійсно великий бізнесмен, мільярдер, і це наш, один з наших патронів серйозних, великих, за що ми йому неймовірно вдячні.
Тепер давайте все ж таки переходимо і до підтримки військових. Ми всі пам'ятаємо про той законопроєкт від вас, так, завдяки якому наші військові могли скористатися відпусткою, яку вони, ну, справді дуже потребують, якої, я так розумію, що за той час, що він запрацював, вже не одна сотня, мабуть, наших хлопців, не один десяток, не, не одна тисяча хлопців і дівчат, які захищають сьогодні країну, завдяки яким ми, власне, і сидимо сьогодні в цій студії, змогли скористатися цією відпусткою, побувати вдома, побачити рідних і просто змінити картинку.
Та ні, не один десяток тисяч, багато десятків тисяч.
Це важливо, але важлива ще і їхня матеріальна підтримка, так? І йдеться сьогодні про якусь конкретну матеріальну підтримку військових.
Абсолютно правильне питання і важливе, тому що сьогодні, знаєте, ми часто говоримо «Слава Україні», «Героям слава».
А що далі? Що за цим стоїть?
А що далі?
Так, дуже хочеться.
На жаль, дуже часто не стоїть нічого. Об'єктивно, реально треба сказати, що сьогодні військовослужбовець – це найменш захищена соціальна людина в Україні. Найменш. З найменшими правами, найбільшими обов'язками і дуже часто з найменшою навіть зарплатнею. Ну, ви назвали приклад відпустки. Дійсно, до тридцятого червня цього року, до прийняття мого закону, в деяких військових було взагалі нуль днів відпустки, в деяких було десять днів на рік. Сьогодні тридцять днів на рік, і дійсно десятки тисяч цим скористалися, і це дуже важливо. А також вдалося добитись мені доплат строковикам, курсантам. Щоб ми розуміли, строковики і курсанти отримували після відміни тридцятки, та деякі менше, від чотирьохсот, від чотирьохсот до шестисот гривень на місяць.
шістсот гривень чи скільки, так? Це просто страшна якась сума взагалі. Угу.
На місяць. Ну, тобто це молоді дорослі чоловіки, якби, як вони можуть взагалі, ну, на ці гроші там жити, і в деяких з них є сім'ї.
А що ось це, звідки взялася ця сума взагалі?
Ну, це навіть, я не можу навіть знайти якогось пояснення.
Неадекватна, якщо це, це м'яко кажучи, неадекватна, так?
Неадекватно абсолютно. Вон, поки була тридцятка всім військовослужбовцям, воно покривалося цією тридцяткою, і це було нормально.
Угу.
Але з лютого місяця тридцятка була відмінена, і вони залишились на цих голих чотириста, п'ятсот, шістсот гривень.
Угу.
Сьогодні курсанти отримують плюс дві тисячі триста п'ятдесят, теж мало, але щось, строковики плюс шість тисяч гривень. А також вдалося частково вирішити проблему обмежено придатних, виведених поза штат.
саме по захисту батьківщини. Що це за категорія? Це дуже болюча категорія, тому що це люди, які були поранені або отримали серйозні захворювання внаслідок служби. Після цього, після лікування, вони були вже визнані обмежено придатними, тобто вони не можуть там бути штурмовиками, там, гранатометником, кулеметником, але вони можуть бути в штабі, в логістиці, в Т Ц К і так далі.
Угу.
Але дуже часто для цих людей не знаходиться штатна посада, їх просто виводять поза штат, і поза штатом вони починають отримувати сімсот-вісімсот гривень на місяць. Ну це взагалі, тобто, тобто це людина, яка воювала, вже віддала своє, втратила, віддала реально своє здоров'я за батьківщину, а потім її залишають на сімсот-вісімсот гривень на місяць, причому не даючи права звільнитися.
Втратила здоров'я, так.
Тобто звільнитися ця людина не може з, з армії, і роботу, і роботу її теж не можуть.
І надати відповідну роботу теж не можуть, так, так. Угу.
Вдалося добитись мені доплати в двадцять тисяч сто гривень щомісячно частині цієї категорії, а саме обмежено придатним по захисту батьківщини, яких виводять поза штат. На жаль, залишаються і тепер ще декілька категорій, які, чиє питання так і не вирішено. Ну, це от щодо грошових виплат. І періодично, наприклад, там літом була величезна проблема, коли бойові доплати не отримували вся Нацгвардія і вся прикордонна служба. Вдалося це питання вирішити. Намагаємось добити справедливості по виплаті тридцятки, цієї сотки, хоча з цим дуже-дуже складно. І насправді держава зараз реально урізає всі ці доплати і, і шукає можливість, як зекономити на військових, що, на мою думку, є абсолютно неправильним шляхом. Ну і це все, що я розповідав, це все було з державного бюджету, але також вдалося, наприклад, я ініціював, і Одеська міська рада підтримала, виплата в двадцять тисяч гривень кожному мобілізованому з Одеси. Починаючи з першого січня, да, це було буквально декілька тижнів тому, на сесії міської ради.
Так, я чула про це, до речі, що це, да, да. Так, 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 так.
Я давно це запропонував, і нарешті міська рада розглянула. Я радий і вдячний, що вони підтримали цю пропозицію. На жаль, це не стосується тих, хто був мобілізований до першого січня, це не може бути, як кажуть, заднім числом.
Угу.
Але ті, хто будуть мобілізовані з Одеси або підуть добровольцями, неважливо, або заключать контракт, немає значення, яким чином, але підуть в військо, з першого січня від Одеської міськради, з Одеського міського бюджету будуть отримувати одноразову допомогу, такі підйомні в двадцять тисяч гривень.
Угу. Угу.
Це дуже, мені здається, ну, перше, це правильно і чесно, і саме так воно має бути, а по-друге, це спричинило такий, знаєте, сніжний ком певний, бо інші міста побачили і вирішили не, ну, не відставати. В Києві після того прийняли рішення платити тридцять тисяч гривень кожному, і причому з першого грудня, тобто вже отримують.
Угу.
В деяких інших містах почали ці питання також вирішувати. От я вважаю, що саме на це ми маємо витрачати наш ресурс, ну, очевидно, на наше військо і на наших військових.
Знаєте, можливо, якимось чином це е, хоч якось позитивно вплине на мобілізацію, так, яка сьогодні е, має, ну, відверто дуже багато негативних моментів. Так? І це теж вона
Вона йде дуже складно. Очевидно, що ті, хто хотів служити, вже пішли.
вже давно у війську, так, так.
Да. І зараз фактично шукають тих, хто служити не дуже хоче, об'єктивно кажучи. Але ви знаєте, одна з проблем, я думаю, в мобілізації, це також я намагаюся вирішити своїми законопроектами, поки що це мені, на жаль, не вдалося, але я над цим працюю, хотів би пару слів вам про це сказати. Це питання заміни наших військових. І питання, що термін служби має бути ви...
Це надважливе питання, знаєте, терміну ж немає зараз.
Абсолютно.
Е, я останнім часом чула про якихось тридцять шість місяців, е, гіпотетично. Це щось прийняте, чи це тільки, е, чи це взагалі, е, взагалі не точно, що це буде тридцять шість місяців, так?
Ні, це ще не прийнято.
Що, от з цим зараз що?
Давайте я вам розповім все, як точно як є.
Давайте, давайте, як воно є зараз, так, так.
Да, бо більш зануреної, мені здається, в це людини, ніж я, немає, тому що ще в березні місяці я подав законопроект в Верховну Раду про те, щоб визначити термін служби при мобілізації.
Давайте, так. Угу, угу.
Нарешті. Бо сьогодні фактично військовослужбовець мобілізований, вибачте, ну навіть людина ув'язнена у в'язниці знає, коли його відпустять, а, а військовий не знає.
Коли він повернеться, так? Не знаю, так.
І це неправильно і нечесно. Я подав законопроект про те, щоб вісімнадцять місяців служби визначити як термін. Відслужив вісімнадцять місяців, отримуєш право. Ти не зобов'язаний. Хочеш служити далі – служи.
Угу.
Але якщо ти хочеш повернутися додому, ти маєш отримати таке право. На жаль, тоді весною це взагалі нікуди не рухалось. Мені розповідали, що зараз буде контрнаступ, ну куди, і це, і значить ми не можемо, і взагалі скоро закінчиться війна. Ну, як ми бачимо, сьогодні грудень місяць, війна не закінчилась, контрнаступ не дав тих наслідків, які ми хотіли, а, і питання дуже загострилося. І за цей час, ну, люди вже скоро два роки, ті, хто були в перших рядах, служать, вони дуже виснажилися. Багато хто, ну, просто виснажені. І саме в першу чергу морально і психічно. І їм треба, їх треба міняти. Ну і взагалі не може бути так, що всю війну витягнуть на одних тих самих людях. Хтось живе війною, а хтось...
Це неправильно, вони, вони не витягнуть, по-перше, так, а по-друге, так, це несправедливо, насправді.
Це величезна соціальна несправедливість для них, для їхніх родин.
Це...
І не дарма вже декілька місяців виходять там по вихідних дружини, мами, сестри, доньки цих людей, в тому числі в Одесі, до, на Думську площу, в Києві, в інших містах, вимагають заміни. Іншого законопроекту, ніж мого, немає в Верховній Раді, тому я продовжую за це боротись. Нарешті про це почали говорити. Тому що якщо весною взагалі відмовлялись, да, навіть проговорити. І зараз вже правляча партія, «Слуга народу», їхні представники почали казати, і от тут дійсно з'явилася цифра тридцять шість місяців, що може, да, давайте визначимо термін, але напевно це має бути тридцять шість місяців. На мою думку, це дуже великий термін, завеликий, ну, нереальний, і тому я буду далі боротися саме за термін вісімнадцять місяців. Ну, однак сам факт того, що ми хоча б почали говорити про це, ну це вже позитив. Також деякі речі, ми вже згадували сьогодні строковиків, ці хлопці служать, вони мали демобілізуватися в квітні місяці двадцять другого року.
Ну, далі повномасштабне вторгнення.
Ну так.
Фактично вони вже служать, пішов четвертий рік. Четвертий рік. І їх нема, ну, жодного якби, як просвіту, як то кажуть. Теж мій законопроект давно був у Верховній Раді, теж ми довго билися, збирали петиції на сайті президента, все. І нарешті, декілька тижнів тому, під час ставки Верховного Головнокомандувача, було це питання піднято, і президент підтримав, що їх треба відпустити, і дав відповідні доручення, значить, готувати відповідні законодавчі акти. Однак, знов-таки, пройшло вже тижня три, якщо не чотири, поки жодного акту немає, і ці хлопці продовжують служити, а, і четвертий рік, повторюсь. Ну, це якась безкінечність вже.
Слухайте, ну це дуже великі терміни, так. Власне, в мене двоюрідний брат на фронті з перших днів, з березня двадцять другого, і нещодавно ми спілкувалися, і він сказав і з надією спитав, чи правда про тридцять шість місяців, чи правда, що, тому що, каже, на початку була надія, що це буде рік, і потім люди можуть піти, але вже скоро два майже роки, і ніхто навіть не говорить про якусь демобілізацію.
Да.
Це ж дуже дестабілізує, до речі, і мобілізаційні процеси тут, тому що звідки він піде?
Конечно. Якщо людина не знає, наскільки йти.
Він не знає, наскільки він піде, так? Наскільки його життя зміниться кардинально. Тобто абсолютно точно, що тих хлопців і дівчат, які там, треба міняти. На кого їх міняти і на який строк. Ось це дуже важливий момент.
Це дуже важливо.
Так.
Ще один законопроект, щоб цю тему, ну, може, вона безкінечна, але це також дуже важлива тема, да, це ротації.
Ну, вона надважлива зараз, так.
Тому що є підрозділи, які служать вже більше двох років, тих, яких війна зустріла на Донбасі, ті контрактники, які на той момент там служили, і так були на нулі де-факто.
Так. Угу.
Тепер вони вже більше двох років і постійно там. А, і вони не ротуються. Це теж абсолютно є неправильно. Я подав законопроект про те, що військовослужбовець або підрозділ в цілому не має бути на нулі більше, ніж три місяці, максимум три з половиною. Далі його треба відвести на відновлення, на е, посилення, після, хоча б щонайменше на один місяць. А, а далі їх за потреби повертати. Це вже військове командування розуміє, і ми розуміємо, що йде війна. Ми не говоримо, да, ну, повномасштабне вторгнення, але має бути якась система. От подивіться, як сьогодні виглядає от в цілому, наскільки це все несправедливо. Значить, одні люди служать і не знають кінцевого терміну, інші люди, вибачте, як будто це не про них. І, і, це, і, це дві, і це дві реальності, які стикаються, і дуже боляче це.
Начебто війна не для всіх, так, так.
І, і, і це створює в суспільстві дуже велику напругу. Далі, навіть всередині війська, є ті, хто постійно на нулі, або майже постійно на нулі, а є ті, хто на нуль за ці два роки не доїжджав. І це також викликає, ну, то щонайменше питання.
Ну так.
І це, і, і, і от все це є величезна несправедливість. Система має бути дуже чітка і зрозуміла. З чітким зрозумілим терміном служби, я вважаю, вісімнадцять місяців, з чіткими зрозумілими правилами ротації, і так, що це стосується всіх. Не так, що, знаєте, комусь пощастило, комусь не пощастило, а хтось відкупився. Має бути абсолютно однаковий підхід для всіх, і тоді це буде система, до якої люди будуть мати довіру.
Ми вже колись обговорювали тему мобілізації депутатів, так, і, здається, ви теж відповідали на це питання, але ця тема продовжує бути актуальною сьогодні. Якщо для всіх, то для всіх, так?
У нас є одна єдина категорія, яка по закону і по здоровому глузду не підлягає мобілізації. Це народні депутати. Коли я це кажу, я сам народний депутат, а бачиш, для себе не хочеш. Насправді, коли почалося повномасштабне вторгнення, я взяв зброю в руки, пішов в територіальну оборону, нікуди не виїжджав з Києва, доєднався до двісті шостого батальйону і був з ним, поки росіяни не відступили з Київщини. Тому тут не питання в цьому. Ми не можемо закрити парламент. Ну, ми не можемо закрити парламент, тому що ніхто не буде допомагати країні без парламенту. Наявність парламенту – це свідчення, що це країна цивілізована, демократична. Всі наші партнери – Сполучені Штати, Євросоюз, Японія, Канада – це все країни з парламентами. І якщо в Україні парламент зникне, ну це кінець будь-якій допомозі України. А з точки зору набору, ну в парламенті в нас сьогодні залишилось чотириста два, здається, народні депутати, з них десь двісті п'ятдесят чоловіків, з них хтось вже не того віку, хтось батько трьох дітей, там, ну, максимум сто-сто п'ятдесят людей, яких можна мобілізовувати.
Угу.
Очевидно, що це менше, ніж рота, ніякого там погоди на фронті не зробить.
Депутатська рота.
Да, депутатська ця рота, вона погоди не зробить, але об'єктивно, ну, без парламенту країна просто, ну, це кінець для України, це просто чітко треба зрозуміти.
<laughs>
А, і не тому, що тут якісь там преференції. Всі інші депутати місцевих рад, це і не є постійна робота. Якщо це не міський голова, це не секретар міської ради, всі інші – це не постійна робота, всі підлягають мобілізації, відстрочки не мають. Нещодавно озвучували цифру, десь по Одещині, здається, сто депутатів а, тим чи іншим, а, тим чи іншим чином, да, воюють.
Так, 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 вручали повістки, так.
Ем, тому тут не може бути жодних, і не має бути абсолютно жодних питань. Це має бути абсолютно однакова система для всіх. До речі, зараз в законі сказано, взагалі народні депутати, тобто навіть колишні, що є абсолютно неправильним і нелогічним. Ми хочемо прибрати, що колишні народні депутати не мають ніякої відстрочки, або коли я перестану бути народним депутатом, я теж не буду мати відстрочку. І це правильно, тому що мають бути діючі народні депутати, це діючий парламент.
Ну так, у вас відбулася ротація у Раді і все.
А так, да.
І все можна відправлятися на фронт, якщо фронт продовжиться.
І все, і будь ласка, тепер, то будь ласка, да, будь ласка, мобілізація, і це, і тут немає жодних питань.
Так, так. Ну, принаймні, це було б справедливо, тому що сьогодні процес мобілізації тому, мабуть, і демотивовані, що є оцей момент несправедливості. Так, стосовно, стосовно відкупилися, втікли, поїхали за кордон, е, залишилися в рейсі чи десь і залишилися назавжди.
Це дуже болючий момент.
Ось це питання, яке сьогодні постає. Ну, Отак, з цим теж треба щось робити.
Це питання болючі, вони неприємні і нікому, але насправді в нас немає іншого варіанту. Ми не можемо просто кинути всю цю війну на плечі цих людей і все. І сказати, оцей там є мільйон, і він все це витягне, скільки б це не тривало. Так не вийде.
Всі ж розуміють, що не так.
Так не буде.
Є втрати, по-перше, так, є, є моральне виснаження, моральні втрати, психологічні втрати і дуже багато інших моментів.
Є втрати і є моральне виснаження. І більше, і більше того, в нас це об'єктивно, це друге вже російське вторгнення за десять років де-факто. Ми не знаємо, чи не буде третього.
Ну так.
І питання, коли ми говоримо демобілізація, мій закон каже, відстрочка далі цим людям, які вісімнадцять місяців відслужили, п'ять років. Але, можливо, через п'ять років вони знову знадобляться. І дуже важливо, от уявіть собі, їхній стан сьогодні, коли їх взяли і їх не відпускають. Що вони будуть знати, то вони, ну, вибачте, другий раз вже ніхто нікуди не піде. Так не має бути. Вони мають знати, що чітко працює система. Вони своє зробили, прийшли інші.
Сто відсотків.
Коли знову дійде до них черга, ну, значить, треба. Але, ну, це має бути система.
Так, отже, треба добиватися все ж таки, щоб оці терміни були встановлені, так, і щоб
Абсолютно. І щоб вони були більш-менш реальними, бо тридцять шість місяців, на мою думку, це, ну, це нереалістичний, це нереалістичний термін.
все ж таки за вісімнадцять, так, ви за вісімнадцять.
Я, звичайно, за вісімнадцять і буду добиватися і боротися, щоб цей термін був саме таким.
Ну. Добре, дякую вам. Чекаємо на результати вашої роботи. Народний депутат України Олексій Гончаренко був сьогодні в нашій студії. Ну, власне, ми поговорили е, про багато аспектів, які стосуються захисту наших військовослужбовців. Ну і нагадуємо, що інформаційний привід – це все ж таки відкриття чергового вже ювілейного Гончаренко-центру. Тож можна завітати.
Я всіх запрошую.
Так, дякуємо вам за роботу.
Дякую дуже вам за запрошення.
Побачимося обов'язково.